І весь світ святкували пам'ять святого Миколая, Мирликійського чудотворця, який, особливо для наших діточок, є іконою втіленої Божої любові. Під час війни, коли ворог сіє злобу і ненависть, святий Миколай приносить нам добро, милосердя і справжній християнський затишок, який ми створюємо через служіння у любові. Ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які стали руками доброго Святого Миколая. Ми хочемо подякувати усім тим діточкам, які були чемними, а відтак написали свої листи до Святого Миколая. Ми хочемо подякувати Святому Миколаєву за те, що молиться і заступається за наших дітей, які є найвразливою частиною українського суспільства під час цієї великої війни.